Бременські музиканти. Багато років тому жив на світі один мірошник. І був у мірошника осел. Довго працював осел на млині, постарів, заслаб. Господар його і вигнав. Вирішив тоді осел іти в місто Бремен і стати вуличним музикантом. Іде осел дорогою і кричить по ослячому. Як раптом бачить, лежить при дорозі мисливський собака і важко дихає. Чому ти так захекався? Запитує осел. Утомився, говорить собака, біг довго, ось і захекався. Жив я у мисливця, вірно йому служив, а тепер старий став. На полювання вже ходити не можу. І задумав мій господар убити мене. Ось я й втік від нього. Ходімо зі мною до міста Бремена, каже йому осел. Станемо там вуличними музикантами. Ти співатимеш та битимеш у барабан, а я співатиму і на гітарі гратиму. Погодився собака, пішли вони разом. Осел іде, кричить по ослячому. Собака йде, гавкає по собачому. Йшли, йшли, і раптом бачать, стоїть при дорозі сумний кіт. Чому ти такий невеселий? Запитує собака. Ах, говорить кіт, жив я у своєї господині, ловив щурів і мишей, а тепер ось старий став, користі від мене немає, і господиня надумала втопити мене у річці. Я й втік з дому. Осел йому й каже: Ходімо з нами до міста Бремена, станемо там вуличними музикантами. Ти гратимеш на скрипці, собака співатиме й у барабан битиме, а я співатиму та на гітарі гратиму. Ідуть вони по дорозі, осел іде кричить по ослячому, собака йде гавкає по собачому, кіт іде нявкає по котячому. Ішли вони, йшли, проходять повз один двір і бачать, сидить на воротах півник і кричить: Кукуріку, завтра до моїх господарів гості приїдуть, ось і збираються вони зарізати мене і зварити з мене суп. Що мені робити? Відповідає йому осел. Ходімо, півнику, з нами до міста Бремена і станемо там вуличними музикантами. Ти співатимеш і на лютні гратимеш, кіт співатиме і на скрипці гратиме, собака співатиме і у барабан битиме, а я співатиму і на гітарі гратиму.
Ішли вони, йшли, і настала ніч. Помітили друзі вогник і пішли до нього. Виявилося, що то була хатка розбійників. Вигадали друзі хитрість. Осел поставив передні ноги на підвіконня, собака заліз на спину до осла, кіт вискочив на спину собаці, а півень злетів на голову котові. Тут вони разом як закричали: осел по ослячому, собака по собачому, кіт по котячому, а півень закукарікав. Закричали і завалилися через вікно в кімнату. Розбійники злякалися і втекли в ліс. А осел, собака, кіт і півень наїлися, напилися і спати вляглися. Осел розтягнувся в дворі на сіні, собака влігся перед дверима, кіт скрутився клубком на теплій печі, а півень злетів на ворота. Побачили розбійники, що вогонь у віконечку згас. Послали одного поглянути, що в хаті відбувається. Відчинив розбійник двері, дивиться, на печі два вогники горять. Мабуть, то вуглинки, подумав розбійник, ось я зараз трісочку і розпалю. Тицьнув він трісочкою у вуглину, а то було котяче око. Кіт схопився, зашипів та як удряпне розбійника лапою. Розбійник у двері, а тут собака його за ногу схопив. Розбійник у двір, а тут його осел копитом брикнув. Розбійник у ворота, а навздогін йому півень. Кукаріку! Кричить з воріт. Прибіг розбійник до своїх товаришів і каже: Біда, в нашій хатині оселились велетні. Один мені своїми довгими палицями в обличчя вчепився, другий ножем ногу порізав, третій по спині довбнею стукнув, а четвертий закричав мені услід: «Тримай злодія за руку». Злякалися розбійники і пішли з цього лісу назавжди, а бременські музиканти залишилися жити в їхній хатинці.